Здоровенькі були. А чи знали ви, що третього серпня у світі святкують День кавуна? Що, ні? Ну, чесно, ми теж не знали. А свою історію це свято починає із США, де святкується як Національний день кавуна. Америка посідає перше місце за кількістю поїдання кавуна в порівнянні з іншими країнами. А далі ви дізнаєтесь ще декілька цікавинок про смугасту ягоду. Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води. Для порівняння, тіло медузи складається з води приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, організм новонародженої дитини на вісімдесят відсотків, а організм дорослої людини на шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. М'якоть кавуна містить від п'яти до тринадцяти відсотків легкозасвоюваних природних цукрів. До моменту дозрівання в ній переважають фруктоза і глюкоза, а сахароза накопичується в процесі зберігання кавуна. Зрілий плід насичений фруктозою, яка не викликає інсулінової напруги в підшлунковій залозі, тому невелику кількість кавуна можна вживати і при цукровому діабеті. Найпоширеніше не зовсім правдиве переконання, що кавуни бувають хлопчиками і дівчатками, і що кавуни дівчатка нібито солодші і в них немає кісточок. Насправді це міф, особливо з огляду на те, що кавун – це однодомна рослина, тобто жіночі і чоловічі квітки знаходяться на одній рослині. Квітки у кавунів одностатеві, тобто в них є або тичинки – чоловічі квітки, або маточки – жіночі квітки. І оскільки на чоловічих квітках є лише тичинки, то на них плід не утворюється. Тож, насправді, всі плоди кавунів, так би мовити, дівчатка. Сьогодні існує більше тисячі двохсот сортів кавунів, які вирощуються в дев'яноста шести країнах світу. В основному це країни з теплим кліматом. Батьківщиною ж кавунів є пустеля Калахарі в Південній Африці. Там досі зустрічаються дикі кавуни невеликих розмірів, як тенісний м'ячик, і вагою близько двохсот грамів. Понад чотири тисячі років тому кавуни почали вирощувати в стародавньому Єгипті, про що свідчать знайдені в єгипетських гробницях зображення і насіння кавунів. У Західну Європу кавуни завезли в епоху хрестових походів приблизно дев'ятсот років тому. А от коли кавуни були завезені в Херсонську область, ми не знаємо. Та знаємо, що там є пам'ятник кавуну і що кавуни Херсонщини славляться не тільки в Україні. Вас же не здивує, що середня вага кавуна коливається від п'яти до десяти кілограмів, хоча буває і менше, і більше. А от найбільший кавун в світі було вирощено в США. Американський фермер Ллойд Брайт з Арканзасу в дві тисячі п'ятому році виростив кавун сорту Кароліна Крос вагою, тільки уявіть, аж сто двадцять два кілограми. Навесні дві тисячі шостого року цей кавун був занесений в книгу рекордів Гіннеса. Ми звикли, що м'якоть кавуна має бути червоного кольору. Такою вона є завдяки каротиноїдному пігменту лікопіну. Його вміст у кавуні найбільший, ніж в будь-яких інших свіжих фруктах або овочах. Лікопін також міститься у великій кількості і визначає забарвлення помідорів, гуави та грейпфрутів. Втім, нині, завдяки селекційній роботі, м'якоть кавуна може бути червоною, рожевою і навіть малиновою. Іноді зустрічаються кавуни з жовтою або навіть помаранчевою м'якоттю.
А от пара скибок кавуна здатна поліпшити ваш зір і розумові здібності. До такого висновку дійшли вчені, виявивши у його солодкій м'якоті високий рівень вмісту вітаміну А і вітаміну Б шість. Перший захищає очі від різних інфекцій і сприяє поліпшенню пильності, а другий зміцнює пам'ять і збільшує швидкість мислення. Що ж, сезон кавунів вже в розпалі, тож не зволікайте і насичуйтесь вітамінами. А ще не зволікайте і залиште нам коментар і вподобайку. А на сьогодні це все. Па-па!